Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, де паркувати автомобіль у наші нелегкі часи, коли з неба може в будь-яку мить щось прилетіти. Отже, звісно, найнадійнішим методом це підземний паркінг є, де ти ставиш автомобіль і фактично йому нічого не загрожує, і також ти можеш використовувати під час повітряних тривог, якихось обстрілів, ти можеш використовувати підземний паркінг як укриття, сів собі в машину і можеш сидіти. Ну от в Харкові ми проживаємо в житловому комплексі, де, на щастя, є підземний паркінг. Ставимо там автівку, коштує це дві тисячі гривень на місяць, але ціни от від двох до чотирьох. Все залежить від того, наскільки близько машиномісце до виходу до ліфтів, де ти можеш прямо з паркінгу цього підземного сісти в ліфт і приїхати на свій поверх. Тобто, чим ближче місце до, до зони ліфтової, скажімо так, тим буде дорожче. У Києві, наскільки так моніторив, то тарифи набагато вищі, там від трьох-чотирьох починаються, навіть за десять бачив, що здають. Ну от багато якби читав там експертних цих думок через те, що набагато збільшилась кількість обстрілів у Києві. Хоча у Харкові також їх багато, але чомусь у Києві тільки поповзли дуже так вгору ціни на оренду паркомісць під землею. А також от побачив якби таку тенденцію, якщо у Києві от ми жили в будинку на околиці міста, і через дорогу була величезна така стоянка, відкрита вона, звісно, але я там машину паркував, це коштувало сімсот гривень на місяць, вона була під охороною, тобто ти ні за що не переживав. І паралельно з цим я бачив, біля будинку паркувалися досить дорогі там машини по п'ятдесят, умовно, тисяч доларів. І мене завжди от дивувало, що ну, людина, в якої є позашляховик, скажімо, за п'ятдесят тисяч, ну що їй там шкода сімсот гривень на місяць, щоб в неї було окреме місце на стоянці біля будинку, це ж зручно, а натомість людина просто паркувала цю машину біля будинку. Ну і так само в Харкові, така сама абсолютна тенденція. От ми живемо в будинку, і також багато цих дорогих машин, і в підземному паркінгу багато вільних місць, але чомусь ці машини паркуються зверху. Просто біля під'їзду є така вздовж усього будинку величезна парковка відкрита, і там стоїть купа дорогих машин, і Порші, ці Макани різноманітні, ну, які хочеш, тобто такий собі автосалон, скажімо так.
І, ну, такий в мене висновок, що просто люди або не напружуються цим, ну, от стоїть собі машина біля будинку, вийшов, в принципі, зручно, зразу з під'їзду, сів в машину і поїхав. Хоча так само ти можеш е, спуститися на мінус перший поверх, на ліфті в цей підземний паркінг, взяти собі поближче е, місце подорожче, там за чотири тисячі гривень, так само потім виїхати з цього паркінгу. От не знаю, як ви думаєте, там напишіть в коментарях, яка ваша думка, чому от люди, навіть заможні, в яких є багато, відверто кажучи, грошей, вони утримують автомобілі дуже дорогі, але чомусь завжди їх паркують біля будинку. Це лінь, чи все ж таки це якась скупість, чи економія коштів? Ну от, яка ваша думка? Тому що я чомусь вагаюсь. З одного боку, мені здається, що деяким людям по барабану, там все рівно, мабуть, каска в цієї машини повністю застрахована від цього, мабуть, вона на світі. З іншого боку, можливо, дійсно людині лінь спускатися в ці підземні паркінги чи десь їхати на стоянку ставити. Ну, от є біля будинку парковка, поставлю там. Ну, так. Яка ваша думка?